Один з найбільш недооцінених методів приготування кави – це френч-прес. Але для того, щоб кава була дійсно смачною, треба притримуватись кількох простих правил. Перше – це кава. Ми радимо використовувати або каву світлого обсмаження під фільтр, або каву середнього обсмаження, але таку, яка буде максимально фруктовою з цікавими нотками. Друге – це помел. Якщо використовувати каву середнього помелу, то напій буде більш схожий на американо. А якщо використовувати каву грубого помелу, то це буде майже як фільтр. Дрібний помел сюди точно не підходить. Ну і власне рецепт. Беремо 15 грамів кави, наливаємо 300 мл гарячої води, але не окропу. Вона повинна бути 92-96 градусів. Якщо ви заварюєте просто в чайнику, почекайте 5 хвилин і вода буде потрібної температури. Перемішуємо та закриваємо до рідини. Опускати поршень не потрібно. Далі чекаємо 4 хвилини і після цього обережно опускаємо поршень. Наливайте і насолоджуйтесь, але не залишайте каву у френч-пресі, бо вона буде продовжувати екстрагуватися і буде несмачною.